За півтора роки звільнено 38 тисяч працівників Міністерства внутрішніх справ, з яких достатньо значна частина за зраду національних інтересів, за зраду присязі і за корупцію. Це перше. Друге, я розумію, що сьогодні розпочаті реформи, які розпочалися міністром внутрішніх справ Арсеном Борисовичем Аваковим, декому стоять як кістка в горлі, бо кожна адекватна людина розуміє, що змінити систему, яка протягом десятиліть пропитувалася корупцією, пропитувалася зневагою до закону, пропитувалася всіми тими негативними явищами, які ми з вами мали за всі роки незалежності, це неможливо. Саме тому ми проводимо реформу Міністерства внутрішніх справ, яка почалася з нової поліції, яка почалася з прийнятого закону про національну поліцію, і вже дуже скоро кількість і тих працівників, які сьогодні не відповідають канонам служіння народу, буде кардинально зменшена. І вже з 7 листопада міліція перестане існувати, а буде переведено в формат національної поліції, де кожен працівник атестований пройде відповідну процедуру на можливість та право працювати в оновленій національній поліції. Тепер по Одесі конкретно. Я також вважаю помилковим рішення суду. Я не знаю деталей справи, я не встигаю відслідкувати все. Але я переконаний, що в будь-якій ситуації потрібно шукати нормальний вихід. Я думаю, що це справа сьогодні Одеського обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Я знаю, що Георгій Лордкіпанідзе готовий спілкуватися. Наскільки я розумію, і ви зможете з ним особисто поспілкуватися. Я так розумію, що будуть відповідні ще проводитись там апеляційні суди і таке інше. Але ще раз хочу нагадати на тому, і, будь ласка, шановні журналісти, я також хочу підкреслити тезу, що участь в тих чи інших заходах, в тому числі, які стосуються демократичних змін, Майдану, участі в бойових діях, не можуть бути індульгенцією від скоєння злочинів. Давайте ми це зрозуміємо. І починати треба з себе. А от те, що сьогодні у нас справді питання, яке лежить в контексті, в тому числі і дій Генеральної прокуратури, це, безперечно, питання відкрите. І мене воно болить не менше, ніж вас.